Амінь.
Е, що? Такий трохи був перепочинок у вас. Всі пісні якось так співпали з тим, що я хочу, щоб ми сьогодні роздумували про е, замісну жертву Христа. Ну, і в додачу старозаповітнє об'явлення про замісну жертву Христа, щоб ми розглянули. Е, от. Значить, дослідження Древнього Ізраїлю – це ключовий аспект християнського богослов'я. Юдейсько-ізраїльські пророцтва, які лунали з уст пророків, через, ну, які Бог давав, вони розкриваються в Новому заповіті. Тобто це прогресивне откровення, можна сказати, яке в Старому заповіті намікало на щось, але в Новому заповіті більш ширше розкрилося. Закон Мойсея допомагає глибше усвідомити сенс спасіння не по справам, а по благодаті.
Амінь.
Тому як ніяк деякі християни там різних конфесій, вони такі трошки, ну не всі, є люди, які от пропітані антисемітизмом до, до євреїв. Хоча вони християни, і Ісус, в принципі, ну, з єврейського роду. Але від цього не втекти. Християнство буде досліджувати контекст, історію, традиції, ну, Ізраїлю, щоб зрозуміти, в чому е, більш глибше розуміти слово, яке записане. Тому будемо розглядати трішки про книгу Левит, там одну главу будемо розбирати про день, один цікавий, який Бог наставляв. Значить, в цій книзі Левит було про приношення, різні жертвоприношення, там заповіді, які мали виконувати народ Божий. Різні приношення, описані та заповідані у книзі Левит, слугували для Ізраїля Божим наставленням про природу жертви і допомагали підготувати їх до необхідності замісницької жертви Месії за гріх. В принципі, це речення, все сказано, то можемо наступні півгодинки будемо розглядати їх. Хто знає, які ви згадуєте відривки, ну, тексти у Старому Заповіті, які вказують на зв'язок Месії з старозавітньою системою жертвоприношень?
Агнець.
Багато? Кон- конкретно, щось бистренько, так не кидайте.
Агнець, Агнець. Агнець, Агнець.
Агнець, Песах, типа, пасхальний агнець. Добре. Є таке. І ще щось?
Ну да. Жертва за грех, жертва всесожжения, жертва.
Ну так, да, оця система жертвоприношень, по суті, являлась також зв'язком. Ну, основні фундаментальні, можна сказати, тексти, бо там є символічні, там приношення Ісаака Авраамом, або там як Бог Авраам, ой, Адаму і Єві одів, ну, ці шкіряні одяг, да, одів.
Одежда кожаная.
Того, але це фундаментальні тексти, де Бог Говорить, що ці дні, у ці дні маєш робити так. Ну, Песах, то, що вони мали святкувати визволення з єгипетського рабства, треба було замісну жертву принести, смерть мала бути. Або вибирали або смерть первенця, або смерть пасхального ягненка. Ну і свято Дня очищення. На цьому ми і зупинимось, тому що дуже цікаве це свято, ми його будемо читати. Ну і Ісая також фундаментальне, це пророцтво про раба Яхве, який мав понести чужі гріхи, не свої. Ну і таким чином там постраждати і так далі. Так що ці тексти фундаментальні, і ми зупинимося на цьому дні очищення. Значить, книга Левит. Якщо брати, то вона показує нам духовні відносини людини з Богом через обряди, жертвоприношення, які передбачають викупительну смерть Христа. В цій книзі, ця книга Левит, вона показує, що Бог абсолютно святий і досконалий. Нічого грішного не може підступити туди. Навіть священники, які виконували посередницьку роль між народом і, і Богом, якщо вони були грішні, вони могли зайти, але потім не вийти. Але книга Левит нам показує благозвістку. Вона полягає в тому, що дається засіб Богом. Опять же, Богом, не люди придумали. Богом дається засіб, як грішникам бути прийнятими та тими, хто може увійти в його присутність через жертвоприношення. Тому будьте обережні, я хочу, щоб... Я прочитаю зараз цю главу, де Бог говорить настанови про цей день, день очищення, день викуплення, він ще по-іншому називається Йом-Кіпур. День іскуплення, там, день викуплення. шістнадцята глава Левит, я буду бистренько прочитаю. Але будьте уважні, мені треба об'єкти і функції, яка виконувалася. Да, можете слідкувати, в принципі. <laughs> Ну а що я тут поставив? Можете слухати. Господь промовив до Мойсея після смерті двох Ааронових синів, коли вони приносили перед Господом сторонній вогонь і померли. Тобто це передуслов'я до того, десята глава, там, де священники подумали, що вони такі круті, вони з племені Аарона, там, сини Аарона, і вони теж священники і можуть принести вогонь. Ну це не так. Бог показав, що він святий і нічого нечисте не може приступити. Вони принесли чужий вогонь, там сказано, почали курити, були п'яні, скоріше всього, то, що не могли розлічити, який треба принести вогонь там. І от, передуслов'я, да? Господь сказав Мойсеєві: скажи своєму братові Ааронові, хай він не, вих... не входить у будь-який час у святе, у середину за завісу, перед обличчям місця викуплення, що на ковчегу свідчення, щоб він не помер, бо там на, над місцем викуплення я з'являтимусь у хмарі. Ось як нехай Аарон входить до святого, значить він дає настанови, як це має відбуватися. З телям із великої худоби на жертву за гріх та бараном на всепалення. Нехай він одягне освячений ляний хітон, і нехай на його тілі будуть ляні спідні штани, нехай підпережиться ляним поясом і зав'є ляний кидар. Це святи, святі ризи.
Нехай він обмиє водою все своє тіло і одягне їх. І нехай він візьме від громади ізраїльських синів двох козенят із кіз на жертву за гріх та одного барана на всепалення. Нехай Аарон приведе теля жертви за гріх, за свій гріх, за свій гріх священника, та звершить викуплення за себе і свій дім. Тоді нехай візьме двох козенят і поставить їх перед Господом біля входу в намет свідчення, скинія завіту. І нехай Аарон кине на обох козенят жереб, один жереб для Господа, а другий жереб для вигнання. І Аарон приведе козеня, на яке випав жереб для Господа, і принесе його в жертву за гріх. А козеня, на яке випав жереб вигнання, поставить живим перед Господом, щоб звершити над ним викуплення, щоб відіслати його на вигнання, і згодом відпустить його в пустиню. Відтак Аарон приведе своє теля жертви за гріх, і звершить викуплення за себе і за свій дім, і заріже своє теля жертви за гріх. Тоді візьме кадильницю, повну жевріючого вугілля з жертовника, що перед Господом, наповнить руки дрібною кадильною сумішю і внесе всередину, всередину за завісу. Він покладе ладан на вогонь перед Господом, і дим з ладану покриє місце викуплення, що над свідченням, і він не помре. Далі візьме крові теляти і покропить пальцем по місцю викуплення на схід навпроти обличчя місця викуплення, покропить пальцем кров'ю сім разів. Тоді заріже перед Господом козеня жертви за гріх, що за народ, внесе його крові всередину за завісу, і вчинить з його кров'ю так само, як вчинив з кров'ю теляти, і покропить кров'ю по місцю викуплення навпроти обличчя місця викуплення. шістнадцятий. І він звершить викуплення святого від нечистот ізраїльських синів та від їхніх злодіянь в усіх їхніх гріхах. І так учинить з наметом свідчення, що поставлений у них серед їхньої нечистоти. Коли входитиме у святе, щоб звершити викуплення, хай у наметі свідчення не буде жодної людини. Тобто у внешньому дворі жодної людини, да? Аж доки він не вийде, і він звершить викуплення за себе і за дім, та за всю громаду ізраїльських синів. Відтак він вийде до жертовника, що перед Господом, і звершить викуплення над ним. Він візьме крові теляти та крові козеняти і нанесе довкола на роги жертовника. Тоді сім разів покропить по ньому кров'ю пальцем і очистить його та освятить його від нечистот ізраїльських синів. Коли закінчить звершувати викуплення святого намету свідчення та жертовника і здійснить очищення за священиків, то приведе живе козеня. Це то, яке, на яке випав жереб для вигнання. І покладе Аарон свої руки на голову живого козеняти і визнає над ним усі беззаконня ізраїльських синів, усі їхні злодіяння та всі їхні гріхи покладе їх на голову живого козеняти і рукою приготованого для цього чоловіка відійшла в пустиню. Буде людина, яка має його відіслати.
І те козеня забере на собі їхнє злодіяння в непрохідну землю, а той чоловік випустить козеня в пустиню. Тоді Аарон війде в намет свідчення, здійсне, здійме лляний одяг, який одягнув, коли входив до святого, і покладе його там. Обмиє на святому місці своє тіло водою і одягне свій одяг. Тоді, вийшовши, звершить все палення за себе та все палення за народ. І так само, як за священиків, звершить викуплення за себе, за свій дім і за народ. А жир жертви за гріхи принесе на жертовник. А той, хто відсилатиме козеня, виділене для звільнення, нехай випере одяг і помиє своє тіло водою, і тільки після цього війде в табір, а теля жертви за гріх та козеня жертви за гріх, кров яких була внесена у святе, щоб звершити викуплення, нехай винесуть поза табір і спалять їх їхні шкір, шкури, їхнє м'ясо та їхні фекалії у вогні. І той, хто спалюватиме їх, нехай також випере одяг і помиє своє тіло водою, і тільки після цього ввійде до табору. Нехай це буде для вас вічним законом сьомого тижня, десятого дня місяця, смирятимете ваші душі і не займатиметеся жодною справою, як корінний житель, так і захожий, який проживає серед вас. Бо в цей день він звершуватиме за вас викуплення, щоб очистити вас від усіх ваших гріхів перед Господом, і ви будете очищені. Він буде для вас суботою, суботнім відпочинком, і ви смирятимете ваші душі. Це вічний закон. Звершуватиме викуплення священик, якого помажуть і якого посвятять, щоб здійснювати священницьке служіння після його батька. Він одягне лляний одяг, святий одяг і звершить викуплення святи, святого святих, звершить викуплення намету свідчення та жертовника і звершить викуплення за священиків та за всю громаду. Це буде для вас вічним законом, раз у рік звершуватиме, звершувати викуплення за ізраїльських синів від усіх їхніх гріхів, і це чинитиметься, як Господь звелів. Або сказано, що і зробили так, як Господь велів. Що це за картинка?
Скині.
Ні?
Скинія собрання, да?
Да.
Там в російському переводі. Це намет свідчення, огорожа, от перша завіса, потім жертовник, чотири рога, де помазувались кров'ю і кропились потім. Ну, це вже в кінці було. І спалювались тут, жир спалювався для Господа. Тут там мідна, ну, для омивання. І далі друга завіса, да? А це вже святе. А якщо всередину зайти, тут третя завіса є. Третя завіса, ну тут розкрито. Ну тут всякі там семисвечник, алтарь, да, і хлібоприношення. А от за завісою лежить ковчег завета.
Мгм.
І є кришка на цьому ковчег завета. Кришка, де сам Бог у хмарі являється. Ну отак от. І сюди священник мав покропити один раз. Ну, один раз за свою жертву і один раз за гріх народу. Тобто, ну, кров'ю тельця і кров'ю. Понятно, да? Тобто я ці символи, там є, є люди, які служать цим і пояснюють всю символіку. Я такого не буду. Тобто, нам головне оцю кришку завета, це місце викуплення називається.
А, і, і святе святих. Тобто це святе святих, а це святе місце. І, так, давайте трошки порухаємося. Скажіть мені, яка функція цього дня? Очищення. Викуплення. Викуплення для очищення, або то і то воно однаково, в принципі. Щоб очиститись, треба, щоб було іскуплення. Об'єкти, які були? Ну, чим оперували там у цей день?
Кров'ю.
Кров'ю. Жертви. Жертви, да?
Жертва, да.
Хто це робив?
Перво, первосвященник.
Священник.
Священник, да, первосвященник. Один раз він в рік міг зайти у святе святих. Один раз. Це був первосвященник. Ну, місце, де це мало бути. Ну, і можна сказати, що обряд. Обряд, який, ну, Богом був даний, щоб оце совершати. Оцей алгоритм певний. Скажіть мені, який, якщо б з цього чогось не було, викуплення би відбулося, очищення? Якщо б там не принесли жертву, наприклад, одну. Або священник упав замертво.
Згідно,
Ні.
згідно обряду, ні.
Тобто викуплення, очищення б не було. Навпаки, напевно, гнів Божий би розпалився ще гірше. Серед народу Ізраїля.
Ну так.
І могло начати пораження. Як це було не однажды. Добре. А в який момент саме викуплення відбувалося?
А.
В який? Ну, допустимо, от зарізали, от кров пролилась, значить це, це відбулося очищення. Чи там покропила, або коли вечір наступив.
Ні, коли,
Священник вийшов, ні?
коли про- покропили, о, він вийшов звідти,
Якщо він вийшов живий, то все прийнялось.
то ж да.
То все кінець, так?
Да. То все хорошо.
Ну він там три рази заходив. Спочатку кадив, щоб дим поступав, щоб Бог явився і він не помер.
Ну, якщо вижив, все хорошо.
Другий раз він мав за себе покропити на місце святе, а третій раз він мав уже за, за гріхи народу покропити.
Да. Да.
Ну, наприклад, тридцятий вірш. Бо в цей день, це про день говориться, він, типу він день, звершуватиме за вас викуплення, щоб очистити вас від усіх ваших гріхів перед Господом, і ви будете очищені. Місце викуплення відбувалося, але, типу, напевно, коли сонце заходило. Тобто можна так роздумати.
Угу.
Якщо б щось з алгоритму не виконалось, наприклад. Було б очищення, не було, Бог приймав, не приймав. Тобто, по суті, всі стовпи мали виконатися, напевно, і прийти вечір, щоб народ був очищений.
Бог, я думаю, Бог свидетельствовал как-то священнику, первосвященнику, он показывал, что как-то что все окей.
Угу. Що все виконано. Да, може бути.
Я так думаю, потому что как бы
Щось мало бути. Мало бути понятно. Бо перше служіння, яке вони виконали в виході, там, коли скинію побудували, то зайшов вогонь.
вогонь.
І от оці Надав і Авіуд, які священники, вони подумали, о, ми теж так хочемо. Пішли, покадили і спалив їх Господь. Замертво.
Значить, ми бачимо слово викуплення. Це копер з древньої євріта, копер. Дієслово, яке може значити як покривати, так і спокутувати або викупляти. Покривати, тобто місце викуплення, да? Ну, воно по-іншому називається, зараз я вам скажу. Тоді заріже перед Господом козеня жертви за гріх, що за народ, внесе його кров'ю всередину за завісу і вчинить його з кров'ю так само, як вчинив з кров'ю теляти, і покропить кров'ю по місцю викуплення навпроти обличчя місця викуплення. Тобто це місце викуплення – це спільнокореневе чи похідна від кореня ось копер, яке означає викупляти або покривати, спокутувати. Місце викуплення переводиться по-іншому, як кришка ковчега завета, там, місце умилостивлення ще по-іншому. Ну от, це слово капорет використовується. Я хочу, щоб ви на цьому акцентувались. Значить, з грецької це слово означає умилостивлення або примирення. Це єврейське слово капорет. Але з грецької воно переводиться як умилостивлення або примирення. Що ми маємо? Два козла, одне, одне, одне теля, яке потрібно було теля принести за жертву за священника очищення, щоб він очистився і міг зайти в святе святих з кров'ю. А потім козла мали принести, щоб принести жертву за гріхи народу. Один раз священник заходив у святе святих, і один раз він кропив з кожної жертви на місце викуплення, капорет. Якщо подумати так, то допотопні люди, ми читаємо в Буті, там Ісход, ну ні, в Буті, що вони розуміли про жертвоприношення щось, вони мали поняття там умилостивлення, тобто не прямо жертву за гріх, скоріше всього, але якісь поняття про жертву вони розуміли, і вони це приносили. Праведники це розуміли точно. Нечистиві, можливо, боготворили стихії, придумували ідолів, боготворили тварин. Ну, гріхопадіння воно іскажає понімання. І боготворили тварин, їх там вирощували, потім з'їдали і думали, що вони отримують божественну силу. Ну і Бог їх судить, допотопний світ. І вибирає праведного Ноя, через вісім душ спасається. І Ной теж знає про систему жертвоприношень. Він приносить жертву Господу, умилостивлення. Бог, Бог каже, що я більше не буду таким чином знищ-, судити народ. І Бог, знаючи про те, що, що людина не шукає волі Божої, що серце людини крайне іспорчено, він вибирає праведника знову ж таки, випробовує праведника і дає обіцянки, що в твоєму насінні благословення для всіх народів.
Народ розмножується, він якби веде цей народ, да, згадує про нього і починає їх виводити, і починає вчити. Через Ізраїль Бог показував усім людям універсальну істину. Гріх вимагає крові, а остаточне викуплення прийде через Месію. Тому Бог через Ізраїль очистив і відновив правильний сенс жертви, щоб зберегти істинний образ до приходу Христа. Можна використати вірш. Павло пише, що закон був нашим вихователем, до, педагогом до Христа. Педагогом – це, по суті, педагогіка вести дитину по життю. Закон, який був даний Богом народові, він був вихователем до Христа. Тобто жертви і свята були навчальною системою, щоб люди зрозуміли потреби в єдиній і досконалій жертві Христі. Саме в Новому Заповіті це розкривається, це відбувається, коли Ісус своїх уст в Євангелії в Тайній вечері, да, остання вечеря, Він каже, що це тіло моє ломиме і це кров заповіту, яка проливається за вас. Це було на Пасху ввечері, і на Пасху його розпинають, в принципі. Тобто от то свято, свято Песах, воно якби символізує жертвоприношення, а день очищення символізує день іскуплення, да? День викуплення. Новий заповіт розкриває те, що Ісус був виконанням левитської системи жертвоприношень. Хоча Бог дозволяв умилостивляти себе жертвами Ізраїля, факт є фактом, що це були жертви, які не могли зробити совість досконалою приносящих, приносящих ці жертви. Це Євреям дев'ять дев'ять. Тобто жертви вони не робили досконалу совість, очищену. Да? Також можна згадати послання євреям, де є такий вірш. Закон, в законі, да? У законі була лише тінь того добра, що має прийти. В ньому немає чіткого відображення справжнього добра. Тож він з пожертвами, що приносяться з року в рік, ніколи не зробить досконалими тих, хто приходить поклонитися Богу. А якби міг, то чи не перестали б люди приносити ці жертви? Адже ті, хто поклоняється Богу, могли б воднораз і назавжди очиститися і ніколи більше не відчувати вини за свої гріхи. Власне, навпаки, через ці жертви люди згадують про гріхи, бо ж неможливо цаповою та бичою кров'ю змити гріхи. Цап – це, ну, козла, якого приносили. Там був один цап відбувайло, який також символізує Христа, який поніс на себе гріхи і був віддалений. Тобто його розпинали е, язичники за межами Єрусалиму, при тому ж. Тобто також виконання. Ну і також в євреям, е, ось автор, він порівнює первосвященника, який один раз заходив в святе святих з кров'ю тельця і з кров'ю козла, так і Ісус, який є первосвященником, описує, що він є, він входив за завісу для укроплення місця викуплення.
Але не з кров'ю козла або тельця, а своєю власною. Тобто у Христі злились і жертва, і первосвященник. Мало того, три двадцять п'ять Римлянам, його Бог дав як жертву примирення в його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. Ось це слово примирення, воно також переводиться як умилостивлення. Всі переводи українські щось примирення говорять. Ну, і слово з грецької хіластеріон. А на івриті воно означає капорет. Пам'ятаєте, кришка ковчега завіту. Як кришка ковчегу була місцем, для, де звершувалося очищення і відвертався Божий гнів проти гріха, так тепер в Ісусі звершується очищення і відвертання Божого гніву проти гріха. Ісус, переносячий жертву первосвященник, сама жертва і місце, де відбувалося очищення. Тобто і жертва, і місце, де відбувалося примирення або умилостивлення, і сам первосвященник. Тобто в ньому злилось і функція священника, і жертва, і, і, і кров, і, і місце, де, де це відбувалося. Помімо цього, Ісус не тільки жертва просто, а жертва умилостивлення. Христос отримав повне виливання гніву Бога Отця проти гріха своїх людей, таким чином вгамував Божий праведний гнів, тим самим відворотив його від нас. Якби не він, нам прийшлось випробувати би цей гнів. Декілька віршів. Можете посунути, бо я не бачу, що там. Да-да, правіше. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Оце вблаганням, треба мені було раніше це. Це умилостивлення, да? Ось це слово вблагання, умилостивлення за наші гріхи. Тобто Ісус став жертвою умилостивлення. Він ублага... Він ублагання за наші гріхи і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Івана, перше Івана два два. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання, умилостивлення за гріхи людей. Далі, він не тільки жертва умилостивлення, він жертва примирення. Замісний труд Христа, це озвучується вже богословами, що це замісний труд. Будучи жертвою, дозволяє, дозволяє усунути вину і покарання за гріх, також дозволяє усунути гнів, визнаний, визваний гріхом. Будучи примиренням, він усуває ворожнечу, яка породжена гріхом. Крім того, труд Христа названий спокутним, тому що людина через спокутну жертву звільнюється від рабства гріха і закона, дякуючи пролитій крові Христа, яка служить викупом.
Тобто він жертва примирення. Коли ще будучи, бувши ворогами, ми примирились з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми одержали примирення. Гріх побудував ворожнечу між Богом і людьми і віддалив нас від Бога. Ісус – це жертва примирення, яка примиряє нас з Богом. Він також жертва іскуплення, жертва викуплення. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батькам не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого агнця. Значить, викуп давався Богу. Бо деякі можуть думати, що сатані, бо він цар типа цього падшого міра, да? Він давав Богу викуп, чия святість вимагала розплати за гріх. Викуп від клятви закона, викуп від гріха. Того, що люди, які хочуть бути праведними, вони починають виконувати закон. А там є благословення і прокляття. Якщо ти не виконуєш, ти проклятий. Ну, в принципі, під законом прокляття. Да? Тому викуплення полягалось в тому, що вірують, е, Ісус своєю жертвою викупляє від закону і від гріха. Віруючі залишають гріх і одягаються в праведність, де Бог готує церкву до остаточного викуплення. Остаточне є жертва Христа, яка символізує викуплення. Ми викуплені. І буде кінцеве викуплення, коли вже безпосередньо буде звершатися це. Хрест не тільки початок нашого спасіння, але й його закінчення, коли в останній день, як називається день викуплення або день визволення. Да? Тобто початок і кінець викуплення. Гріх запалив гнів Божий, Ісус став, Ісус став жертвою милостивлення цього гніву. Він забрав на себе цей гнів. Гріх зробив прірву та віддалив людину від Бога, Ісус став жертвою примирення, Він примирив нас з Богом. Гріх завів у рабство людей, рабство гріха, також у рабство закону, тому що всі, хто намагається виконати закон від виконання благословіння, е, ну, або ну, благословляється, або проклинається, тому що якщо ти не виконуєш, ти, ти під прокляттям. Ісус став викупленням від закону і рабства гріха. Тут у жертві Христа ми нічого не можемо додати. Ми нічого не можемо додати. Ми можемо подумати, що ми такі добрі, що ми достойні там, ну, насчет причастя можна сказати, от, от той вірш, який настанова попередження, да? Тобто, хто думає, що він достойний? От коли ми розуміємо, що ми недостойні жертви Христа, тоді ми можемо спокійно приймати цю жертву.
Так само ми нічого не додаємо, ми не зможемо додати до жертви Христа. Це абсолютно закінчена дія, яка виконана Христом. Бо люди можуть думати, що я тут трошки так зроблю, трошки повиконаю там певні якісь настанови закону і ще щось, і таким чином я буду праведний перед Богом. І, і жертва Христа, вона дійсно, я додав щось до жертви Христа. Наприклад, якщо ви чули про президента Америки, що він сказав, я, я думаю, ну я ж на дні, я думаю, що якщо я зупиню війну і там кожної неділі буду спасати сім тисяч, то я думаю, я заслуговую на рай. Щось в такій інтерпретації, якщо не знаєте, от, тобто такі слова були. Тобто перша людина Америки чомусь не розуміє, в чому суть викуплення була. Тобто іскажене поняття, тому ми до жертви нічого не даємо. Спасіння через віру, через благодать у жертву Христа.
Угу. Да, амінь.
Халілюя. Слава Богу.
Амінь.